Всім привіт! Це лот суконь світшотів від Disney в лоті чотирнадцять одиниць. Розміри від S до L, три моделі сірого кольору, у лоті дев'ять одиниць, по розмірах чотири L, два M та три S. Модель має ворот-стоечку зі шнурочком, спереду кишені кінгуру та абстрактний малюночок Мікі Мауса. Матеріал шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестер. Такий склад у всіх суконь. Наступна модель чорного кольору із капюшоном у розмірі М. Вона у лоті одна, спереду малюночок Бель, також є кишеня кінгуру. І модель рожевого кольору з круглим вирізом, їх у лоті чотири, дві розмір L та дві розмір S. Спереду малюночок Мікі Маусів. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!